Боже, у меня тут вообще интернета нет.
Це вже який день? Другий чи третій день ми в ЦНАПі були. Перший день ми не попали в чергу, тому що вийшла дівчина, сказала, що тільки 50 номерів сьогодні оброблять. Це було в суботу. В понеділок ми прийшли десь о 3 ранку і вже стояло 4 людини. Ми записались, були четвертими, п'ятими в живій черзі. Потім винесли номерки, і ми швиденько оновили дані. І нам весь день висіла база, і нам навіть не видали витяг, що ми обновили. Ми просто підписались там усюди, дані перевірили і пішли додому. Сказали, що приходьте на наступний день. Сьогодні прийшли на наступний день о 10-й, отримали просто пустий витяг, в ньому немає ні даних, нічого немає. Ну там просто написано, що ми не на обліку, хоча ми весь цей час були на обліку.